Якуши Кабуто – це дуже суперечливий, багатогранний і неоднозначний персонаж. Спочатку він постає перед нами як добрий і розумний ерудит, книжковий черв'як. Згодом ми дізнаємося, що він не такий простий, як здається, і вірно служить Орочимару. Нарешті, в кінці історії розкривається його справжня сутність. Це особистість, яка не знала, ким є, і намагалася заповнити свою внутрішню порожнечу силою та сотнями різних технік. Лише наприкінці, під час битви з Обіто та Мадарою, він усвідомлює марність цих зусиль, приймає себе і знаходить своє справжнє призначення. Багато хто чомусь недооцінює силу Кабуто, хоча насправді він є одним із найсильніших антагоністів у серіалі. На мою думку, на той момент серед Обіто, Мадари та Кабуто саме останній був найсильнішим. Давайте розберемо, чому так. Кабуто – персонаж, який постійно перебував у пошуках себе. У цих пошуках він приєднався до Орочимару, а після його смерті продовжив його справу, вивчаючи світоустрій і вдосконалюючи своє тіло за допомогою генетики. Він довів техніку Едо Тенсей практично до досконалості та поєднав у своєму тілі безліч різних здібностей. По-перше, Кабуто здатний розчиняти своє тіло, стаючи невразливим для противника. При будь-якому захопленні, кидку або атаці він може просто розтектися. Завдяки клітинам Карін та Орочимару він також має неймовірну регенерацію, що робить фізичні ушкодження для нього марними. Кабуто, як і Орочимару, володіє технікою заміни тіла, але може використовувати її багаторазово. Це дозволяє йому легко уникати атак або несподівано контратакувати. У плані захисту та живучості він один із найкращих персонажів. Завдяки режиму відлюдника його швидкість, фізична сила та реакція знаходяться на надзвичайно високому рівні. Його рефлекси дозволили йому самотужки битися проти двох дуже швидких шинобі – Саске та Ітачі. Кабуто – єдиний персонаж, який зміг не заблокувати, а саме ухилитися від стріли Сусано Саске. Це вже свідчить про його неймовірну швидкість і реакцію. Завдяки режиму відлюдника він відчуває природу і зміг зловити меч Саске, навіть не дивлячись на нього. За допомогою змій Кабуто може вести бій, не дивлячись на ворога, відстежуючи їхнє місцезнаходження. Він також може розріджувати своє тіло, залишаючи сліди чакри, що збиває з пантелику навіть сенсорів.
Ніндзюцу Кабуто надзвичайно різноманітне та сильне. У цьому плані він не поступається і навіть перевершує Джирайю. Він володіє стихією землі, здатною створювати техніку, що висмоктує чакру або розколювати землю під ногами ворогів. Кабуто вміє трансформувати кістки для захисту або нападу, атакуючи сотнями костяних шипів. Також він використовує сітку чакри, яка повністю приховує рух. Його потужна стихія води легко придушила стихію вогню Саске. Поєднуючи всі ці ніндзюцу, він створює десятки комбінацій для нанесення шкоди. Кабуто також має небезпечніші техніки, які можуть знезброїти та заблокувати будь-якого противника. Завдяки звуковому гендзюцу він спіймав Саске та Ітачі, яким довелося використовувати гендзюцу один на одного, щоб збити потік чакри. Якби Кабуто бився з одним із них, вони б не змогли вибратися. Ця техніка може подіяти навіть на власника Ріннегана, а ухилитися від неї вкрай складно. Ще одна ефективна техніка Кабуто – біла лють, яка впливає на зір і слух, паралізуючи противника та не даючи йому використовувати свої техніки. Навіть Саске з вічним Мангекьо Шарінганом не міг використовувати Сусано. Кабуто також може поглинати противників і використовувати їхні здібності. Якби він поглинув Обіто, то отримав би Ріннеган і Шарінгани, а якби Хашираму – Мокутон. Кабуто може маніпулювати природою, наповнюючи неживі предмети своєю енергією і трансформуючи їх. Швидкість і непередбачуваність таких атак настільки велика, що навіть Ітачі не встигає зреагувати. Крім того, він може викликати гігантську змію або ховатися всередині змії, яку створює з власного тіла. Остання і найпотужніша козирна картка Кабуто – це техніка Едо Тенсей. У битві з Ітачі та Саске він використовував лише частину своїх сил, оскільки більшість воскрешених бійців направив на інших супротивників. По суті, він воював не проти двох конкретних Учиха, а проти всього війська Альянсу Шинобі. Його арсенал включає десятки шинобі дуже високого рівня, яких неможливо вбити, що робить його одним із найсильніших персонажів. До його списку входять такі бійці, як Дейдара, Сасорі, Нагато, Какузу, Забуза, Кімімару, Ханзо, третій Райкаге, другий Цучікаге, другий Мізукаге, четвертий Казекаге та багато інших. Кабуто міг би легко перемогти Обіто з Ріннеганом та Шарінганом.
Щоб перемогти Кабуто без Едо Тенсей, авторам довелося придумати техніку Ізанамі, яка накладає гендзюцу без зорового контакту і змінює реальність. Це підкреслює, наскільки сильним був Кабуто. Він би з легкістю вбив Ітачі, якби той бився сам на сам, оскільки для Ізанамі потрібен час. Кабуто, завдяки чакрі мудреця, може битися навіть проти Гуудодама і наносити шкоду Джинчурікі Десятихвостого. Він легко перемагає Саске з вічним Мангекьо Шарінганом, Ітачі та будь-якого лідера, включно з Обіто. Його рівень сили без Едо Тенсей достатній, щоб перемогти Нагато або Обіто з Ріннеганом. З Едо Тенсей він перевершує навіть Хашираму, Мінато і Наруто в режимі Курами. На мій погляд, повна сила Кабуто недооцінена. Цей персонаж володів вищою живучістю, ніж Хаширама чи Наруто, а також різноманіттям технік, якого немає в жодного іншого персонажа. Його бойові якості, швидкість, реакція, сенсорика та здатність паралізувати противника роблять його справжньою бойовою машиною. Рівень його сили був найближчим до рівня Хагоромо, а не Обіто чи Мадари. Що стосується проблематики персонажа, тут усе просто. Людина може наслідувати когось, щоб розвинути власні якості та індивідуальність. Але Кабуто просто брав чужі здібності, стаючи схожим на кожного, у кого він їх вкрав. Але сам по собі він нічим не ставав. Це було пов'язано з внутрішньою порожнечею. Навіть його бажання стати найсильнішим було бажанням Орочимару. По-справжньому зрозуміти, хто він, Кабуто зміг лише після того, як потрапив під Ізанамі. Він згадав дитинство в дитячому будинку і зрозумів, що саме там був щасливим. Тоді він нарешті усвідомив своє справжнє призначення – піклуватися про таких самих дітей, яким колись був сам. Це і зробило його щасливим.